Пане Олександр, дякую за те, що ви наш срібний спонсор.
Будь ласка.
Да. От скажіть, будь ласка, у вас є досвід як трейдера. Ви наразі вибрали ту стратегію, де ви на себе не берете торгівельні ризики, але ж в той самий час ви допомагаєте фермерам долучитись до торгівельної діяльності. І наразі держава це дозволяє. Як я сказав, у Франції це, наприклад, не дозволено. Ти повинен відкрити окрему компанію для того, щоб торгувати.
Угу.
От скажіть, що такого цікавого з точки зору бізнесу відбулося за оці два останніх роки, коли ваша діяльність змінилась кардинально?
Абсолютно вірно. Насправді роль ем, агента і брокера в комерційній діяльності, вона суттєво змінилася з приходом війни, тому що е, український ринок, він втратив в певний момент е, всю ліквідність. Е, міжнародні компанії е, думали про те, як вивести свої залишки товарів і, звичайно, додаткову ліквідність на закупку нових партій вони не давали. І фермер був, можна так сказати, перед суттєвим викликом – це вийти на зовнішні ринки, познайомитися з культурою цих ринків, практикою цих ринків. І це дуже багато нового для нього. Як правило, люди, коли зіштовхуються з новим, ми розуміємо, що у них є певний внутрішній супротив, але обставини їх змушували це робити. З приходом війни ми зрозуміли, що нам потрібна диверсифікована логістика. Суттєво змінилася потреба в західній інфраструктурі, яка забезпечила би відповідну частину товаропотоків. І як результат ми бачимо на сьогоднішній день, що цей західноукраїнський європейський ринок з інфраструктурою, яка активно почала розвиватися, він має потенціал до експорту майже до двадцяти мільйонів тонн на рік. Ми бачили, коли і один і два, один і три, один і п'ять мільйонів тонн сумарно автомобільним залізничним транспортом в місяць.
Ви кажете, технологічно.
Так, так.
Технологічно можливо було перевантажити, тому що от Тарас Качка казав перед вами про те, що дуже важко завести туди що, щось. І якщо хтось, да, якщо хтось завезе туди, а це буде йти в розріз з політичними мріями тих країн, то потім виникатимуть проблеми з фермерами і з державою.
На кінцеві ринки. Угу. Так.
То скажіть, це технічно двадцять мільйонів, чи ви вважаєте, що це такий є ринок, на який ми можемо от, от таким чином завозити двадцять мільйонів?
Це технічно. Тут я би, мабуть, додав до пана Тараса Качка, що Є нетоімпортери в Європі, які купують, і для них політичні е, якісь амбіції або баланси стоять, мабуть, на другорядному місці, е, так як, наприклад, ринок Італії, Іспанії, е, Німеччина все-таки там теж є такі схожі елементи, як в Польщі. І тому, наприклад, оце сполучення Україна і ринки Західної Європи, Центральної Європи, вони мають суттєво велику перспективу, і учасники ринку українського намацали, власне, ці канали. Вони зрозуміли, що туди можна їхати. Так, звичайно, це дуже добре, що наші сусіди усвідомили, що ми все-таки транзитом їдемо десь, і в цій частині ці канали допускають ці пересування товару. Але е, ринок Італії – це колосальний величезний ринок. Він імпортує як з Бразилії, як з Австралії, як з Канади, дурум той самий. Е, тобто це міжнародний імпортер, можна так сказати, всього збіжжя.
Тобто ви виконуєте таку роботу, де ви допомагаєте нашому сільхозвиробнику чи компанії українській донести ці товари до отих італійських чи іспанських переробників.
Абсолютно.
Скажіть, будь ласка, на цьому шляху от комунікативний ряд, якщо сільхозвиробник виробляє, наприклад, тисячу тонн кукурудзи, то йому навіть з'їздити в Італію, приїхати та три рази передзвонити, це буде вже там половина маржі, яку він заробляє з вирощування. Яким чином ви це робите, як ви акумулюєте ці обсяги, які задовольняють попит у імпортерів?
Насправді, особливістю українського ринку є те, що наш середній малий фермер може спокійно завантажити один європейський потяг, це тисяча шістсот тонн любого збіжжя, і відправити це на ринки, де в Європі завжди раді будуть купити цю продукцію. Відповідно, лише потрібно мати ефективну інфраструктуру, яка на сьогоднішній день активно розвивається на західному кордоні. І скажу для розуміння, з досвіду на сьогоднішній день шлях з Чопу до північної Італії, до Поліселли, Сан-Мартіно ді Люпарі, складає шість днів. шість днів в дорозі. Прикладу, якщо співставити маршрут зерна фермера Західної України через порти, йому близько трьох-чотирьох днів до п'яти потрібно доїхати до, до порту. Там він цей товар продає, потім він акумулюється до судової партії. Як правило, це там до п'ятнадцяти днів. Ця варті, це, це зерно змішується з зерном інших учасників цього, цієї лодки, і потім уже акумульована середньої якості партія потрапляє і їде до десяти днів до ринку Італії. І таким чином, ем, якщо подивитися, то логістично ем, є суттєва перевага в насиченні того ж самого ринку Італії логістичним шляхом через залізницю. Більше того, скажу, що європейські покупці, вони, от я часто буваю на ваших конференціях, я пам'ятаю, як ви завжди говорите про те, що є культура споживання, є культура отримання конкретної стандартизованої якості. Так от, зустрічаючись з переробними підприємствами в Італії, вони просто дуже в захваті від можливості купляти і створювати культуру взаємовідносин між конкретним українським виробником, який знаходиться в конкретних регіонах кліматичних, який буде вирощувати конкретну якість, більш стандартизовану щороку, і встановлювати оці от відносини між ними. Тому, звичайно, якщо ми говоримо про культуру, то це про довгий період часу. Тут потрібно все-таки нам всім зрозуміти, що культура формується роками, і вона не може в один, чи в два, чи в три роки сформуватися. Хоча ми і так на сьогоднішній день, якщо подивитися, достатньо багато подолали, формуючи певний ринок. Тому що особливістю любого ринку є наявність інфраструктури. Да? Інфраструктура – це вже та річ, яка буде створювати тягу. До війни на західному кордоні у нас інфраструктури не було. Зараз вона вже є якась, вона поступово вдосконалюється. І, звичайно, що все, що відбувається, воно на сьогоднішній день буде в майбутньому давати кращі альтернативи для фермера, якщо так подивитися.
Скажіть, будь ласка, Олександр, от ви приїхали там до Італії, до Іспанії з зерном сільхозвиробників, ви його продаєте. Як ви контролюєте, як ви вибираєте ті компанії, які будуть створювати мінімум ризиків і вчасно заплатять за ці шість днів? Чи вони заплатять через два роки, чи яким чином використовувати це локальне законодавство? От як ви, як брокер, ви допомагаєте сільхозвиробнику вибрати кінцевого споживача на це зерно?
Ми на сьогоднішній день маємо ряд партнерів на, по всій Європі, які дозволяють нам швидко зрозуміти профіль кожного учасника ринку на тому чи на іншому ринку. І працюючи з кожним із покупців певний час, вже сформували хороші track records або історію розуміння їхніх взаєм комерційних вимог, в цілому, як вони працюють. І так, дуже важливий момент, це справді так, що Практика закупівлі європейськими компаніями, вона суттєво відрізняється, хотів сказати трошки, але суттєво відрізняється, тому що, для прикладу, на ринку Італії стандартними умовами оплати є п'ятнадцять днів. Така ж сама ситуація і на ринку Німеччини. Тобто там привезти трейдеру або на елеватор, або переробнику, все, ти питання закрив, чекаєш своїх там десять-п'ятнадцять днів, і вони розраховуються в ці, в ці часи. Але для українського фермера, коли він почав зіштовхуватися з цим, працюючи в стандартних умовах, два-три дні, оплата в Україні, а то ще бувало так, що на вчора заплатити можна було отримати, то, звичайно, для нього це стрес, він не розуміє, що відбувається, його вже всі хочуть кинути в цій частині, тому що це елементарно крос-культурна, крос-культурна комунікація і елемент крос-культурний.
Ну, я б сказав би, що це кроскультурна проблема, тому що фермер, який продає в Європі зерно і йому заплатять через два тижні стандартно, він не переживає за те, що він принесе цей контракт, що він вже продав, і банк з радістю видасть йому всі сто відсотків грошей, які він потрібно отримати через два тижні. Тому залучення банківської сфери до роботи з сільгоспвиробниками – це теж дуже великий аспект. Я теж стикався з таким не один раз, коли ми у своїй компанії, там у Франції, ми беремо, викуповуємо збіжжя і платимо по сорок-сорок п'ять діб. І коли я кажу, якби я як трейдер почав купувати і платити через сорок п'ять діб, мені ніхто вже не продавав. На що я від наших фінансистів почув, так сільгоспвиробник, він його декілька місяців вирощував, і нічого не станеться, якщо він там сорок днів потерпить, йому заплатять. У них така культура, у них є фінансові ресурси, які вони можуть отримати з банків. Пане Олександре, у мене до вас питання. От, а яким чином ви вибираєте в Україні компанії, з якими ви співпрацюєте, так, щоб ви могли на достойному рівні мати змогу виконувати контракти із іноземними партнерами? Яким чином ви перевіряєте, чи як ви вибираєте ті компанії в Україні, з якими працюєте?
Звичайно, працюючи перед цим в торгівельному бізнесі і працюючи з трейдерами, ми вже розуміємо на сьогоднішній день, які вимоги ті чи інші щодо комплаєнсу, да, це стандартний процес акредитації того чи іншого учасника угоди. Якщо говорити конкретно, то, звичайно, ми дивимося на історію існування цієї компанії, ми дивимося, чи має вона активи, чи не має активи, або, іншими словами, те, що її прив'язує до України. Да? Буває дуже часто навіть Деякі виробники використовують торгівельні компанії, зареєстровані в Європі, ті самі, да? І ми намагаємось уникати таких от угод, тому що це створює, ну, це не допомагає створювати оцю культуру, де е, вона чітко базується на конкретних підприємствах. Да? Е, тому, звісно, звертаємо увагу на репутацію на ринку, і співпраця з цією компанією за попередніх роках, вона, звичайно, корисно впливає на вибір того чи іншого підприємства. І хочу сказати, що в нашій роботі взаємодії ми в більшості випадків працюємо з фермерами, середніми і малими, і з холдингами також, то оцей взаємний обмін цінністю, коли вже наші фермери починають розуміти, що наша функція і наша роль – це не просто змечити угоду, а це оптимізувати ланцюжок, це е, з'єднати їх з культурою трейдингу європейського ринку, де трейдер має не так багато персоналу. В нього е, часом компанії, яким по сто років, вони мають персоналу там до ста чоловік, але всі вони розосереджені на різних напрямках, і з року в рік вони купують певну кількість, можуть і більше купувати, але працюють стабільно з брокерами. Чому? Тому що вони знімають комунікаційний елемент. От ти один раз розповів брокеру про те, як ти купуєш, як ти платиш, які документи потрібні, які терміни, які особливості. І він цю е, частину роботи вже за конкретного покупця робить далі, культивуючи розуміння у інших. І таким чином бувають часом, бували часто випадки, коли український фермер думав, що е, обійшовши е, брокера, можна отримати щось краще, і часто, і дуже часто його повертали: ні, давайте все-таки через Spike Brokers, тому що це певний елемент їхньої культури, бо за цією культурою тягнеться певна ефективність операційна.
Ну, зрозуміло, що культура комунікування, одне діло, коли ти спілкуєшся з людиною, яка розуміє, розуміється на цьому і е, здатна розмовляти різними мовами і здатна зрозуміло пояснити, чому вагони їдуть, чому не їдуть, яка черга і яким чином це все буде виконано, і зробити цей ланцюжок е, прослежуваним, то це одне діло. І геть інше діло, коли людина не стикалася з торгівлею. Це ж не характеризує людину як погано. Людина не стикалася з торгівлею, і дуже важко зрозуміти, якийсь італієць чи іспанець з неї вимагає якісь додаткові документи. Це зрозуміло.
Скажіть, Олександр, от як ви бачите в нашій країні, от робота брокерських компаній, вона буде збільшуватись, чи ми побачимо з поверненням до портів зменшення роботи брокерських компаній в Україні? Як ви вважаєте?
Звичайно, будь-який сервіс, він має мати цінність для того, щоб він існував, або ж мати культурний зв'язок з, наприклад, от ринком Європи. Да? Тому чим більше наша інтеграція буде взаємодії з ринком Європи, тим більше е, саме брокерський сервіс буде мати можливості розвиватись. Але окрім як е, зв'язок зі стороною покупця, е, звісно ж, брокери на сьогоднішній день, працюючи в Україні, вони не такі, як брокери, які працюють на, зокрема, наша компанія, які працюють на е, міжнародному ринку. Тому що ми все-таки маємо справу з достатньо вимогливим клієнтом, якщо так подивитися. Тому що якщо говорити про міжнародний брокеридж, де міжнародні трейдери між собою купують і продають, то там професійний execution за кожною компанією стоїть, там все зрозуміло, там є культура використання брокериджу. Тоді як в Україні, звичайно, фермер ще до кінця не розуміє цінності цієї функції, а, а через це ми не можемо а, так швидко побудувати ті чи інші відносини. Тому це довготривалий процес, звичайно, і тому, наприклад, на українському ринку брокерів не так багато. А наша стратегія в роботі з фермером, вона більше сфокусована на диверсифікацію цінності для українського фермера, бо просто змечити угоду для нього це замало.
Ну, скажіть, будь ласка, ви плануєте якусь співпрацю з торговими домами зі світовим ім'ям, які розташовані в Україні, для того, щоб ви долучились до торгівлі і доставлено до порту, поряд з тим використовуючи альтернативні шляхи, які є на Італію? Чи плануєте, чи працюєте?
Ми відкриті до такої взаємодії і так плануємо. Тут потрібно відверто сказати, що хтось має більш розгалуджену інфраструктуру закупівель, і ті трейдери, які інвестували торгівельні компанії в представництво, вони зацікавлені в тому, щоб це представництво працювало і, звичайно ж, весь товаропотік рухався в одному напрямку. Тоді як наша роль, вона дещо, відверто кажучи, конфліктує з цим, тому що Ми даємо альтернативи нашому клієнту, нашому.
Ні-ні, вона не конфліктує, вона допомагає, допомагає сільхозвиробнику вибрати найефективніший шлях для свого.
Абсолютно, так. Але по відношенню трейдера, так. Да.
Ну, трейдер – це досить адаптивна система, і ми це знаємо. Трейдери, я їх завжди називав, що вони от попереду всіх, ті, хто розбираються і в економіці, і в політиці, в різних країнах, тому це адаптивна система. І я впевнений, що трейдери адаптуються і до того, що сільхозвиробники будуть вибирати найефективніший шлях розвитку. От е, з цього боку ви е, таргетуєте якраз сільхозвиробників, наскільки я зрозумів, а не трейдерів в Україні.
Так.
Отак ви позиціонуєте.
Ну, абсолютно. В будь-якому бізнесі потрібно завжди вибирати, на кого ти робиш ставку. А, найгірше – це ні на кого не, не поставити ставку. І тому в даному випадку, звичайно, ми створюємо цінність для нашого фермера, який через підняття компетенції торгівельної, що ми йому даємо, буде ставати більш ліквідним, більш обізнаним. Так от, наприклад, скажу для прикладу, ще десь півтора місяця назад, коли ціни були достатньо низькими на новий врожай, ми почали активно контрактувати новий врожай в напрямку Європи з прив'язкою до, використовуючи практику європейську, з прив'язкою до Матіфу. І на сьогоднішній день, коли ціни суттєво виросли, фермер отримав, по-перше, вже заплановану логістику, і, по-друге, можливість зафіксувати і не втратити в цінах на сьогоднішній день хороший рівень, що дозволить йому задовольнити себе, можна сказати, більше.
Я думаю, ви несете не лише забукувати логістику, я думаю, ви несете обізнаність розвитком і тенденціями для сільхозвиробника. І якщо у сільхозвиробника є там свої діти, які б не хотіли залишати бізнес, то я впевнений, що кожен батько от сказав би, от з Олександром спілкуйся, от він тебе навчить. Скажіть, будь ласка, от ви коли використовуєте ваші контракти, ви заключаєте ці контракти напряму сільхозвиробник-покупець, і чи ви використовуєте себе як якогось гаранта чи транзита, я не знаю, як ви це робите?
Контракти укладаються напряму між покупцем і продавцем. Фермер має прямий контракт.
І платіж, і відповідальність, вона йде між продавцем.
Абсолютно вірно. Але в даному випадку в Європі, і ми також це практикуємо, додається третя сторона в контракту, це брокер або агент, як у нас згідно українського законодавства.
який додає таку, знаєте, певну нотку арбітражу, якогось такого незалежності, експертності.
Експертності.
І тому, коли виникають якісь складності між покупцем і продавцем, то він не залишається наодинці з конкретним своїм опонентом. І брокер, в нього є одна теж дуже важлива е, функція, це він зацікавлений в успішності угоди, він зацікавлений в розрулюванні того чи іншого кейсу і складних ситуацій, які виникають. І тому, коли часом у клієнта або однієї, або іншої сторони емоції зашкалюють через нерозуміння, через страхи, через якісь абсолютно природні речі, то брокер своєю такою холодною раціональністю має зважувати ці, згладжувати ці кутки, і як результат ми маємо дуже багато в нашому портфелі успішних кейсів, де саме оця наша роль незалежна дозволила нам розрулити абсолютно, можна сказати, вже неможливу ситуацію до, роз... до вирішення.
Пане Олександр, дякую вам. Зі свого боку хочу сказати, я як трейдер, я залюбки б використовував послуги брокерів, тому що це відноситься до таких непостійних бізнес-витрат. Це бізнес є, витрати є, бізнесу нема, витрат нема. Люди навпаки, коли ти береш людей на роботу, то ти повинен їх навчати платити, і ще є великий ризик, що вони кудись прийдуть на роботу. Таким чином ти втрачаєш експертність, навіть якщо у тебе були професійно підготовлені люди на підприємстві. Використання брокерської компанії надає впевненості в розвитку власного бізнесу таким чином, де ви ще і не витрачаєте додаткового часу на те, щоб людина була освічена і обізнана в цьому.
Я швидко. Доброго дня.
Добрий день.
Я якраз сільгоспвиробник з Одещини, якраз та серединка, яка має можливість, скажімо так, дві, три, чотири тисячі зібрати і відправити на один раз.
Ага.
Скажіть, будь ласка, по-перше, коли ви зводите покупця з продавцем і є третьою стороною, яка, який ваш додатковий захист, бо яка ваша відповідальність, участь з нами, окрім емоційної складової?
Угу.
Друге, коли нам треба зв'язатися і передати товар, яким чином організовується логістика? Це ми самостійно робимо, чи ви можете нам теж в цьому посприяти?
Угу. Угу. Угу.
І третє, як з вами зв'язатися, які ваші умови, щоб з вами працювати? Все.
Чудово. Е, дивіться, перше питання для нас найціннішим є навіть не гроші, а відносини, які ми з вами будуємо. Тому в даному випадку, коли я вже тут декілька разів говорив, ми працюємо для фермера, то відносини з вами – це для нас більш цінніше, ніж винагорода, яка на сьогоднішній день вона складає достатньо невелику суму, там один долар, можна сказати, в напрямку портів.
Друге питання щодо логістики. Ви е, сказали саме те, що ми зрозуміли декілька років назад, і, і те, що я говорив, що наш фермер хоче, в нього є запит на певний комплекс. Е, в нашу, в нашій компанії є напрямок фрахтового брокереджу. Ми чітко розуміємо і е, відфіксували, який об'єм ринку автомобільних перевезень в напрямку портів, який об'єм ринку для автоперевезень в напрямку Європи, який залізничний ринок в Україні. Зараз, наприклад, ми під наші контракти на Італію укладаємо фрахт, це з'єднуємо знову ж таки українського виробника і європейського перевізника безпосередньо, який напряму може з ними законтрактуватися і перевозити товар до кінцевого свого споживача. І третє питання. Умови у нас достатньо стандартні. Зв'язатися, у нас є телеграм-канал Spike Brokers в Телеграмі. Я до вас підійду окремо і дам свою візитівку.
Добре, дякую.
Дякую.